Є ще... Тобі, буду... Ой, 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 краще Ні, Ні, краще. Ми сьогодні з вами можна сказати достатньо того, що кажу я. Будь ласка, ми сьогодні з вами багато говорили про те, що дає нам рідна земля. І чого вона не може. Давайте згадаємо, чого не може рідна земля. Не може себе захистити. І тоді, коли вона не може себе захистити, хто має її захистити? Той, хто п'є її джерельну воду, той, хто їсть її хліб, той, хто милується її красу. Подивіться, будь ласка, до якого місця ми з вами підійшли. Давайте прочитаємо, що написано на цьому стенді. Вічна пам'ять! Героя Україна російська. Наша Україна знаходиться, ми зараз живемо в непрості так, діти? І от подивіться, які ще герої з'явилися. Низько вклонимося воїнам Одещини, які віддали життя за незалежність нашої держави. Дивіться, як багато свічок запалено в пам'яті цих людей. Бачите? Подивіться, вниз, не видно. вниз всі свічечки пам'яті побачені. І так. А тепер, будь ласка, мої хороші, перший берез. Розвернулися до мене обличчя, в пара, і дуже урочисто ми покидаємо це віддатний місце.